І знову акція від Sheba. Ми з Греюшкою дуже любимо, коли Sheba проводить ось такі акції, роздає безкоштовні зразки кормів. До речі, ви замовляєте і доставка Укрпоштою безкоштовно. Так, розпаковка. Так, тут ми маємо триста грам. Так, я трішки там підрізала, вже знімаю на телефон, то незручно однією рукою. Так, що ми маємо? Ось такий корм, вісімдесят п'ять грамів з курочкою. Так. І ось такий з індичкою, теж вісімдесят п'ять грамів. Брошура, мій перший рік. Ось така книжечка. І ще брошурки. Бренд Sheba. І ось таке, які в них є корми. Так, ну, дякуємо, Sheba, дуже приємно. Раніше, коли брали участь в акції, до речі, були ще присмаки, такі подушечки. Котик дуже їх любить. Але і на цьому дуже дякуємо. Гроська, вставай! Тобі подаруночки прийшли. Сонька, вибирай, що будеш. Курочка чи індичка? М? Давай, ідем їсти. Ай-яй-яй, да? Смачно пахне? Смачно. Грося дуже юшечки ці любить. Ну все, дякуємо, Sheba, ще раз. Частіше б такі акції.